Друзі, усім привіт! Вітаємо вас на другому півфінальному матчі. І теж у нас чудова вивіска. Мадридський Реал буде приймати на нейтральному полі туринський Ювентус. І зі мною сьогодні в студії знаходиться Гліб Боковенко, головний тренер Барселони. Привіт!
Усім привіт!
Так, раді тебе чути. І ми перейдемо вже до самого матчу. Нагадаю, гра відбудеться на стадіоні Celtic Park в Шотландії. Нагадаю вам, що це домашня арена.
Нейтральний стадіон.
Так, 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 домашня, це, це домашня арена команди Celtic. Ну що ж, і в мене питання до тебе, Глібе. Як ти оцінюєш шанси команд на вихід в фінал? Можливо, в тебе якийсь є прогноз вже на цю гру?
Ну, ми бачили, що Ювентус е, сильно бився в останніх матчах. От прям м, видно, що це дуже сильна команда, і в груповому етапі вони зайняли перше місце. А Реал Мадрид, ну, теж вони в груповому етапі зайняли друге місце, але, ну, ну мені все ж таки здається, що Ювентус пройде далі. Але поки що цього ніхто не знає.
Але подивимось, хто все-таки зможе пройти. І яка чудова арена Celtic Park. Я дивлюсь просто і... і аж отримую як коментатор задоволення, дивлячись на цю арену. Бачимо, зібралося дуже багато вболівальників і мадридського Реала, і Ювентусу. Тобто команди, точніше, вболівальники приїхали на цю гру. Ну що ж, і ми розпочнемо зі складів. Я передаю слово Глібу Боковенку, він розкаже про склад мадридського Реала.
Е, на воротах Реала стоїть Куртуа, лівий захисник Марсело, центральний Скриняр і Рамос, справа у них в захисті Карвахаль, опорний півзах... е, Каземіро, два центральні півзахисника Погба і Крос, атакуючий півзахисник Модріч і, і два центральних нападника Бензема та Лукаку. Грають вони сьогодні схемою чотири один два один два.
Ну що ж, ось е, вам розказав Гліб про склад е, мадридського Реалу. Я перейду швиденько до складу Ювентусу. На ворота грає Войцех Щенсни, в захисті зліва Олександро, справа Олександр Арнольд, двоє центральних захисників зліва грає Каліду Кулібалі, справа Матіас Делікт. Опорного півзахисника грає Джозуа Кіміх. Двоє центральних півзахисників, трошки нижче в центрі знаходиться Тяго Алькантара, а вище грає Луїс Альберто. І в нападі грає трійка. Теж така грандіозна. Зліва грає Кріштіану Роналду, справа грає Неймар, але грає на, як, на позиції саме відтягнутого форварда. І центрального нападника грає Чіро Іммобіле. Головний тренер Павло Лебедєв. Схема на зараз небезпечний момент був у Ювентусу вже на початку матчу.
І схема на гру чотири три три та у Ювентусу. Ну що ж, ось такі склади команд. І вже гра, як, гра вже дарує нам емоції. Бачимо, був, бачимо, який був момент у Кріштіану зараз і вже Чіро Іммобіле б'є по воротах. Яка була можливість зараз у Ювентусу?
Ну, Ювентус створили таку... Ювентус створили команду смерті.
Вони просто не те, що б'ються, а вони відтісняють усіх. Таке відчуття. Ну, взагалі, що думаєш про команду Павла Лебедєва? З такою грою, чи не може команда чіплятися ось далі після цього турніру за наступні, там, так, так, це скажу, звитяги?
Та вони можуть зап- е, чіплятися за будь-що. Та навіть не чіплятися, навіть вони, ну, от можуть перемагати просто.
Чіро Іммобіле віддає передачу, Тібо Куртуа рятує! Який сейв! Подивись, яка атака вийшла у Ювентуса красива.
Ну, але я так скажу, якщо б він ударив б- ближче до, к- е, до кута, то Куртуа не потягнув би.
Знову тепер подача! Чіро Іммобіле на підборі. Александро. Джозуа Кіміх! Куртуа на місці. Як Ювентус?
Знов Куртуа тягне.
Ну, Куртуа сьогодні, та, вже показує, що він налаштований на всі двісті відсотків.
Ну, щось Ювентус е, зараз е, притискає до воріт Реал.
Та й не дає нічого зробити команді Валерія Радченка. Ось Альберто вже Шкриньяр грає у відборі. І Реал виходить в свою контратаку. Ромелу Лукаку. Віддає передачу, яку на Каріма Бензема. Карім Бензема може пробити, але ну вже захист, Де Ліхт там грає у відборі.
Ну, і така не дуже зручна позиція була для удару. І не дали йому ударити по воротах.
Та і... Хоча й Бензема міг зміститися в центр, ну, він же вирішив продовжити саме по флангу свій забіг. Знову ж Шкриньяр грає головою, як вдало, але атака у Ювентуса продовжується. Неймар. Подача на Чіро Іммобіле зараз виграє верх у Шкриньяра і пробиває він тільки повз ворота. Ну що Ювентус сьогодні робить? Атакує, атакує і не, і не, і не збавляють обертів.
Та й не тільки сьогодні.
Взагалі можна відмітити матчі в груповому етапі. Команда пройшла без пораз, без поразок. Ну, склад підібраний досить таких е, хороших виконавців. І зараз Чіро Іммобіле знов пробиває по воротах і Тібо Куртуа.
Ну, от е, зараз такі флешбеки зараз матчу з Іммобіле і Куртуа. Іммобіле б'є, Куртуа тащить.
Так, і тут, що цікаво, один Курта зараз поки у Реала грає, якщо так говорити по, по підсумках цих тридцяти двох хвилин, які вже минули.
Та й без Бензема там щось вийшов у атаку, але ударити не вдалося.
І бачимо, Реал вже розвиває свою атаку, тільки, ну, якби ж передачі були точніше у поля Погби. Ну, зараз Ювентус вже назад грає. Але Александро, Кріштіану Роналду, Джозуа Кіміх, Александро, Джозуа Кіміх, Тьяго Алькантара, Неймар. Але Реал зупиняє цю атаку і вибиває вперед. Ну, там Бензема вже не може зачепитися. А що скажеш поки по ось тридцяти дев'яти хвилинам, які минули нашого матчу?
Ну, поки що, ну, мені здається, це думка, і, ну, мені здається, і ти так думаєш, і ти так вважаєш, що зараз, ну, Ювентус контролює гру, Ювентус прижимає Реал до воріт і практично не дає їм виходити в атаку.
І навіть зараз Реал мав можливість, але як грає Де Ліхт у відборі? Встигають, Ювентус встигає всюди. Ну, <laughs> зараз поки по першому тайму, ще поки не розпочався другий, але ну, Ювентус виглядає набагато, виглядає набагато краще. По грі. Поки що так. І перший тайм нуль нуль.
Але по гола-, по голам поки що, по голам поки що нулі по-, не, на табло після першого тайму.
Але гра рівна і... Ну, я маю це на увазі рівна <laughs> по рахунку, так. Якщо говорити по моментам, то у Реалу Реал не зміг удар, поки що нанести ні одного удару. Ювентус натомість аж шість ударів, чотири спір зробили за цей перший тайм.
Ну і щ-, шістдесят сім відсотків володіння м'ячем у Ювентуса і тридцять три у Реала.
тридцять три у Реалу. Це нереально. Це, знаєш, як таке відчуття, що ми з іншої планети зараз дивимося цю гру.
Ну,
Ну що ж, космічно, так, так.
космічно, космічно просто.
І рухаємося у другий тайм. Побачимо, чим нас дивують команди далі. Реал, нагадаю, за, нагадаю, заміни підготував, тобто, якщо будуть певні негаразди, то будуть зміни.
Ну, по першому таймі, е, мені здається, що у Реала зараз така.
Бензема пробиває по воротах.
Це перший удар Реалу за сорок вісім хвилин.
Так. Але і який красивий удар, але невдалий.
Та, і Бензема так намагався з е, такого розвороту, але Ювентус вже продовжує насідати.
Ой-ой-ой.
Але відбивається Реал.
Ну, відбувається поки що Реал.
Тут же Погба намагається в відборі зіграти з Тяго Алькантару. Тяго Алькантару вдається подати. Ну, не зміг Кріштіану зачепитися за м'яч, але Луїс Альберто вже пробиває по воротах. Але знову Луїс Альберто може пробити.
Мені здається, у Реала за...
Заблокували удар. Але далі, ну що виробляє Рамос?
Мені здається, у Реала зараз од...
Ух.
Мені здається, зараз у Реала ті- тільки одна думка в голові – дотягнути до серії пенальті.
Та, і там мати нагоди. <laughs> Але не знаю, чи з такою грою протягнуть, бо Ювентус дуже сильно насідає. Зараз і фланги включилися у команди Павла Лебедєва, Неймар! Але Марсело грає у відборі. Ну і відбудуться зараз вже перші заміни від, так, вже шістдесята хвилина, від мадридського Реалу.
Ну і, до речі, ві- вісім гравців мадридського Реала біля їхніх воріт.
Ну що ж, і замість Луки Модрича на поле вийде Еден Азар. Замість Кроса ми на полі побачимо Іско. Замість Поля Погби вийде на поле Хамес Родрігес. Замість Бенземи вийде Едінсон Кавані, який теж виходив у матчі з Баварією. Ну і замість Лукаку на полі ми побачимо Родріго. Ну що ж, бачимо, чи допоможуть ці заміни Валерію Радченку зараз його команді.
Багато змін у Реала.
Якщо говорити про протистояння цих, про протистояння цих команд в реальному футболі, між собою ці команди зустрічалися в Лізі чемпіонів, і, і Реал демонстрував впевнену гру в матчі з Ювентусом. І, я думаю, всі також пригадують матч, коли Маріо Манджукіч грав за Ювентус, і він забивав е, теж голи Реалу.
Ну, мені, мені здається, т- всі пам'ятають матч, коли Криштіану, Криштіану Роналду забив свій гол.
І зараз Бензема б'є по воротах і забиває один нуль! Мадридський Реал виходить вперед! Ну що за матч?
Який же неочікуваний був цей гол.
І Карім Барей забиває, його тільки зараз е, поставили ми змінитися, і зараз Кавані вже вийде на поле. Але Карім Барей забиває перед своїм таким е, уходом з цього матчу.
Ювентус засідав на ворота Реала, але Мадрид все ж таки показав, хто тут е, насправді королі. Ну і другим же ударом своїм забивають гол.
Просто, ну, нереальний матч теж. І мене здивувало те, Реал мав оце другий момент за весь матч. І другий момент забив вже Бензема, бо перший, я нагадаю, що він не зміг реалізувати, а ось тут він це все зробив. Тепер Ювентусу треба йти в шалену атаку. Побачимо, як команда Павла Лебедєва зараз.
Та Ювентусу треба...
Шкріняр! Тут. І Марсело зараз виробляє викрутаси.
Я хотів, до речі, сказати перед голом. Хотів сказати перед голом Реала, що всі пам'ятають той матч із реального життя, коли Кріштіану Роналду забив гол через себе.
Так, так, так. І Роналду взагалі тоді здивував всіх болівальників футболу. Я думаю.
Ой-ой.
Зараз знову вже Ювентус атакує. Роналду. Роналду пробігає, віддає, але Серхіо Рамос зупиняє цю передачу. Далі Кавані, Родріго. Родрігес знову віддає Кавані на Марсело, підключає до атаки. Марсело подача на Кавані!
Мені здається, що
Але Щенсний.
Щенсний сьогодні... Ну, Щенсний сьогодні не дуже активний на полі.
Але в другому таймі теж допомагає туринцям. Реал знову будує свою атаку, і вона закінчується. Неймар. Чиро Іммобіле. Луїс Альберто. Роналду. Мало часу залишається у Ювентусу.
Ну, треба їм змінювати тактику, а не просто... Ну, у них вже не виходить е, ця тактика, яка була у першому таймі.
Та в першому таймі взагалі Ювентус міг забивати. І Тібо Куртуа скільки тягнув. І я думаю, що про це скаже і Валерій Радченко. Я з ним погоджусь. Едінсон Кавані! Віддає на Хамеса. Родріго може пробити, але Кіміх вже зупиняє. Але у Реалу атака продовжується і вже Кіміх знов зупиняє. Роналду віддає на Чіро Іммобіле. Може виходити один на один, але вирішив чомусь далі віддавати передачу. Але атака продовжується. Чіро Іммобіле виконує передачу на Неймара, але Тібо Куртуа перший на м'ячі.
Ну, була передача сильно вперед.
І все, Реал у фіналі! Ось так! Перевернули цей матч мадридці.
Ще е, дуже цікаво подивити, подивитися статистику матчу.
Так, так, так. І якраз зараз після гольових моментів ми це все побачимо. Як тобі гра від обох команд?
Ну, мені гра сподобалась, особливо у другому таймі. Ну, от дивись, е, зараз показують моменти, і у першому таймі будуть тільки моменти Ювентуса. А от у другому там буде десь так пролітати моменти Реала.
Так, і,
І один гол Реала.
і Реал зміг реалізувати, можна сказати так, з двох своїх моментів гол. А наскільки ось, ну, Ювентус в першому таймі не те, що давив, він стільки бив по воротах і ну, скільки рятував Тібо, це можна, знову ж таки, теж занести в велику-велику книгу, яку ми вже теж ведемо, як, <laughs> як грають у нас голкіпери на турнірі. Чіро Іммобіле бачимо теж створював сьогодні дуже багато моментів, ну не забивав Ювентус.
Та так.
Якби забили, було б більше впевненості у команди Павла Лебедєва. Ну ж таки, Ювентус вилітає з турніру, і я думаю, що зараз багато хто не очікував цього. Ми пам'ятаємо, як Ювентус грав в першому турнірі, товариському теж, який ми проводили. Команда дійшла до фіналу. Теж в півфіналі грали тоді з мадридським, з мадридським Реалом і здолали команду Валерія Радченка. Сьогодні ж вийшло навпаки. Туринці програли Мадриду, і рахунок в серії він зрівнявся. Якщо так говорити саме по матчам.
Ну, і зараз, зараз я навіть не знаю, і результат першого матчу може бути Ел- Ель Класико у фіналі, а може бути просто протистояння МЮ і Реал Мадрида.
Так, так, і теж, я думаю, фінал, я надіюсь, нас не підведе. Півфінальні матчі теж сьогодні дарують нам інтригу. Та, не було додаткового часу в цьому матчі. Ну, команди атакували, команди били. Вони не сиділи в обороні. Ну, в другому таймі я маю на увазі Реал, в першому, саме в першому, якщо говорити про туринців. Бачимо статистику. Два удари, два у ствір у Реала, дев'ять ударів, шість ствір у Ювентус. Тобто бачимо, висока перевага Ювентусу, але володіння сорок п'ять на п'ятдесят п'ять, тобто воно змінилося. В першому таймі ми пригадуємо, що було тридцять три відсотки у Реала володіння м'ячем.
Ну, у другому таймі Реал м, забрав володіння собі під свій контроль.
Ну так, стали краще володіти м'ячем.
І, ну,
І по оцінкам пройдемося. Кого б ти виділив би сьогодні у Реала? Хто тобі сподобався по грі у команди Валерія Радченка?
Ну, таких три, які мені сподобались, це Тібо Куртуа, Серхіо Рамос і, звісно ж, Карім Бензема.
І погоджуюсь, я би теж би їх виділив, але би ще би додав би... Бачимо, Поль, Поль Погба теж отримав сім з половиною за гольову передачу. Він теж сьогодні зіграв непогано, хоч і в першому таймі там була в нього одна помилка при передачі. Не будемо ми це згадувати. Він цю помилку виправив і віддавши гольову передачу на Каріма, який свій гол забив. Ну і Кавані теж непогано вписався в другий тайм, тільки ну, не вистачило точності йому в реалізації. Якщо говорити про Ювентус, сьогодні напад, бачимо, Неймар сьогодні п'ятнадцять передач віддав, сімнадцять, Роналду сьогодні набив сьогодні, як і Чіро Іммобіле. Три удари, три удари він сьогодні зробив. Ну, не змогли реалізувати гравці Ювентусу свої моменти. Їх було дуже багато. дев'ять ось по матчу.
Але у Ювентусі мені сподобались так всі потрошку. Ну, типу, у них всі, всі у них щось робили, але ми бачимо, перемогу, перемоги у них не було.
Ну що ж, друзі, ми усім вам вдячні за увагу. Дякую, що ви нас дивитесь. З вами був Владислав Фуринець і Гліб Боковенко. До зустрічі в наступних матчах, а вже ми з вами зустрінемось у фіналі цього турніру. Па-па!